Всім привіт, з вами CryptoEpic. Хочу поділитися одним проектом imaginaryones. Вони зараз запустили свою міні-гру, де топ-2000 гравців можуть отримати whitelist. Топ-7 получає NFT, топ-30 получає ще плюс одну NFT, топ-50 получає ще одну NFT. В цій грі можна грати як просто безкоштовно, так можна і купити їхні NFT і теж грати в гру, получаючи більше поінтів. Топ-2000 получають призи. Проект дуже хороший, їх минулий проект дав хороші плюси, зараз 0,9 floor. Це просто майже 2К баксів просто на рівному місці. Так, що ми маємо тут робити? Ми просто будемо грати в гоночку. І топ-2000, от, leaderboard є Global, топ-2000 получають whitelist. Я зараз 2600, тому що я не грав пару днів. Ну, в нас ще є приблизно 2 тижні часу. Зараз я вам покажу, як працює гра. Вона працює завдяки одній кнопочці, це пробіл. Ми жмемо просто пробіл, і вона повертає в ліву сторону. Віджимаємо пробіл, вона їде прямо. Зараз покажу геймплей пару хвилин. Також сьогодні я протестую перебіндити пробіл на кнопку миші. Можливо, це буде легше управляти машиною. Но це ще потрібно буде протестувати. Машину вибираємо будь-яку, яка вам до вподоби. Мене трішки підлагує, тому що де запис і Chrome, не знаю, просто лагає. Тому я довго їхати не буду. Ми просто проїжджаємо певний кусочок траси. І збираємо шарики і получаємо поінт. Хотів попросити вас підписатись на YouTube, поставити лайк, підписатись на мій телеграм-канал. Внизу я залишу всі посилання, посилання на їх Twitter, посилання на саму гру і посилання на мій телеграм-канал. Так що заходіть і пробуйте. Також, якщо ви візьмете топ-2000 і не будете купляти по вайтлісту NFT, ви можете просто продати цей whitelist, цей аккаунт там в районі 100-200 доларів, грубо кажучи, залежно від ціни на ОТК. Так що, якщо ви хочете зайти в криптовалюту, не вложуючи ніяких грошей, ви можете спробувати заробити тут. Все, всім подякував, вам щасливо.